Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз будуть пампушки. Захотілося мені сьогодні пампушок спекти, ті, що в олії. Значить так, ось я відварила, можна сказати, одну картоплину таку середню, маленьку морквинку, це молода вже, і ось відвар з картоплі. Значить так, дівчата, я ось цю картоплю зараз так гарненько потовчу із морквою разом. Дивіться, все гарно виходить. Тісто буде смачне, незвичне таке. Але я так уже багато разів робила, я запевняю, що це буде смачний варіант. Значить так, ось я гарненько потовкла. Якщо навіть такі малесенькі кусочки, то вони будуть прикольними. Тепер, дівчата, я беру десь приблизно, може, 20 грамів дріжджів, солі з пів чайної ложки і десь столову ложку цукру. Так, сьогодні все на око. Олії десь 4 ложки. Це я гарненько розмішаю і буду готувати борошно. Борошна треба буде від 500 грамів, може й більше. Добавлю я ще сюди горілки, десь столову ложку. Якщо у вас тісто буде довгенько стояти, то добавте на кінчик чайної ложки соди. Це для того, щоб тісто не прокисало, і сода робить тісто еластичним, розслабляє клейковину. Вію борошно, борошна треба від 500 грамів. От, борошно завжди вію, для того, щоб збагатити його киснем. І замішую тісто. Таке гарненько вимішую, щоб не забить. Не забувайтеся, що тісто любить тишу, спокій, гарний настрій. І все вийде, все буде добре. Та тісто завжди я домішую на поверхні. Руки, так як і в усіх, липнуть, але я ніколи не хвилююся. Я, це знаєте, що зараз зроблю, мій секрет. Піду просто помию руки, так, і помажу їх олійкою. Заодно й мисочку помию і помажу. Оце так я залишаю, дівчата, не хвилюйтесь ніколи. Бо часто пишуть, чого липне до рук. Пройшло десь 1,5 хвилинки, вимила руки, вимила мисочку собі так спокійно. І не хвилююся, домішую тісто. Ось так.
І все буде добре. Тісто таке гарне, але картопля тут то трішки липне сьогодні до рук. Ну нічого, все добре. Ось так я вимісила тісто. Залишаю його ось тут на поверхні, накриваю цією мисочкою. Зараз тепло, десь на півгодинки. Дівчатка, пройшло 1,5 годинки, тісто вже втекло. Тепер я беру сковорідку або зручну якусь кастрюльку, яку вам зручно, наливаю сюди десь на два пальці, або на звичайну сковороду, десь приблизно на два пальці олії. І зараз нагріваю її гарно, і зараз будемо жарити пампушки. Чого я так зробила? Щоб тісто не турбувати. Я беру ложку, звичайну, мочаю її в олію. І ось так зараз буду робити такі пампушки. Колись я бачила, бабуся моя робила, знаєте, як чаркою котила, але чогось я так і не навчилася. Ось так приблизно, щоб менше його турбувати. І викладаю в розігріту сковорідку з олією. Все дуже легко. Ось отак у мене, дівчатка, вони жаряться, як маленькі пиріжечки. Я ось трішки тіста залишила. Знаєте, що я хочу зробити? Я зараз зроблю сосиску в тісті. Зараз покажу варіант. Це коли в мене діти були маленькі, щось забагато тіста взяла, то я старалася з одного замішу одне універсальне тісто. І пампушок напечу, і сосиски в тісті, або котлети в тісті, і ще й хрустиків. Ще й на солодке у мене до чаю робила. Це все з одного тіста, те, що десь там або пончики з повидлом, ті притрушу цукровою пудрою, чи то хрустики, пампушок напечу. Часу було мало. То я ото старалася всього такого й наліпити. Ось так я покладу зараз сосиску і порозрізаю. Я буду розрізати. Ну, ось так приблизно, дівчата. Все дуже легко. Це я так колись робила, воно мене все дуже виручало. Та з пампушками я вже справилась, тепер буду обжарювати так само оці сосиски в тісті. Ось так вони обжарюються. Ось сосиски в тісті, а це пампушки мої. Що я роблю далі? Поки ще олія в сковороді гаряча, я взагалі-то завжди беру часник Ну, звичайний часник і видавлюю сюди під прес чи на тертушку тру. А це в цьому році Маринка робила, оце недавно, як стрілки ще були, то стрілки, я не знаю, де вона цей лайфхак побачила, от, то вона стрілки, сіль і перемолола на блендер. Це вийшла така паста цікава, зараз я випробую. От. Я думаю, що буде дуже смачно. Це я беру тепер зелень, укроп у мене. Можна взагалі-то любу, хто яку любить. Я б наче б ще солі додавала б. Я не знаю, хто ще так робить, а я роблю. Оце я ще гарячої сюди олії налью сковороди. Колись мама заправляла борщем, а я завжди так роблю. І оце я викладаю цю заправку на пампушки і ось так трясу. Гарно так трясу. Ось так, дівчатка, я зробила пампушки. Ось такі вони гарні, такі м'які. Всередині не сирі, дівчата, гарні такі, пухкі. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові, всіх обіймаю. І до зустрічі!